Вітаю, партнери! Я хочу вам розповісти, як ви можете виставляти своє авто на сайт PlanetAvto за рахунок бота Автопрофі. Після того, як ви активуєте бот, натискаємо кнопку «Моє авто». Тут ви можете додати авто, управляти авто, які вже додавали, відправляти заявки на кредит, перевірити авто, які продані, та додавати доступ своїм колегам. Почнемо з додавання авто. Натискаємо кнопку «Додати авто». Тут бачимо дві кнопки, які ви використовуєте залежно від кількості авто, яке хочете додати. На прикладі виберемо «Додати одне авто». Завантажуємо фото. Вибираємо авто з реєстрацією чи без. Вибираємо дату та час, коли ви приїдете на майданчик PlanetAvto для того, щоб дефектувати ваше авто. Заявка успішно відправлена. Подивимося на авто, які зараз знаходяться у продажу. Тут ми бачимо марку, модель, рік та госномер по авто, ціна продажу, відсоток відхилення від ринкової вартості, корзина, яка дозволяє оставити заявку на кредит, якщо у вас є клієнт, який хоче купити ваше авто, три варіанти авансу, та хрестик для того, щоб авто видалити. Подивимось авто, які вже продані. Тут вказана марка, модель, рік та госномер, ціна продажу та дата продажу. Якщо у вас є колеги, які вам допомагають виставляти авто на PlanetAvto, ви маєте можливість їм дати доступ до свого кабінету Автопрофі. Натискаємо кнопку «Додати колегу». Необхідно, щоб ваш колега відсканував ку ар код або перейшов за посиланням. Після чого він авторизується в боті та після вам потрібно підтвердити доступ цього працівника. На прикладі Женя. Натискаємо зелену галочку і підтверджуємо, що цей колега може переглядати та використовувати ваш профіль Автопрофі. Після підтвердження ваш колега становиться активним. Також у колеги є ваш ку ар код і посилання, який може теж додавати других колег, інших колег. Сподіваюсь, вам будуть корисні ці можливості. Гарних продажів!